Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун і Назар Задерій. Одразу до новин з фронту. Від початку цієї доби окупанти один раз порушили режим припинення вогню. Впродовж минулої доби стріляли одинадцять разів. Стріляли по всій лінії фронту, зокрема, також сьогодні в районі Павлополя.
Ну а США та ЄС провели консультації щодо московицьких військ на кордоні з Україною. Сьогодні був брифінг радника президента США із національної безпеки Джека Саллівана, і він сказав наступне. На минулих вихідних ми мали змогу проконсультуватися з ключовими союзниками та партнерами з питання України та переконатися, що ми захищаємо та підтримуємо суверенітет та територіальну цілісність України. Ми продовжимо уважно стежити за ситуацією, мені більше нічого додати на даний момент. До цього вже сьогодні з'явилася нова інформація від видання «Politico», і вони опублікували е, світлини, е, де можна побачити накопичення е, військ е, московицьких. Це, наприклад, у районі навколо Брянська та Курська зазначається, є накопичення військ, та у районі російського міста Єльня, недалеко від кордону з Білоруссю. А ще <clears throat> перед цим Washington Post теж заявляло про накопичення військ, поновлення накопичення московицьких військ біля кордонів України, а потім Міністерство оборони України цю інформацію спростовувало.
Медведчуку обрали новий запобіжний захід. Таке рішення ухвалив суд. Прокурори просили пом'якшити його арешт на особисте зобов'язання. Це так сталося через те, що шість місяців слідства вже минуло, а це означає, що час послаблювати запобіжний захід. Але разом з тим Медведчук лишається під домашнім арештом, адже йому оголошено його в зв'язку з іншою справою про торгівлю вугіллям з окупованими територіями.
Ну і щонайменше місяць триватиме локдаун у Києві. Про це говорив міський голова Віталій Кличко і сказав наступне. Попередньо фахівці кажуть, що це може тривати протягом місяця, але якщо протягом двох-трьох тижнів ми побачимо зниження динаміки, якщо ми підійдемо до критеріїв, які визначають помаранчеву зону, відповідно до цього комісія з надзвичайних ситуацій ухвалюватиме рішення про послаблення деяких обмежень.
Е, Майже дев'ятнадцять з половиною тисячі випадків ковід дев'ятнадцять за минулу добу зареєстровано в Україні. Це дані на перше листопада. Йдеться про дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять випадків, з них тисяча двісті шістдесят три – це діти і триста тридцять дев'ять – це медпрацівники. Госпіталізовано три тисячі сто вісімдесят вісім осіб, летальних випадків сімсот, одужало дванадцять тисяч шістсот тридцять дев'ять осіб. Серед областей найбільше діагноз, діагнозів підтвердили в Одеській області, в Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській та в місті Київ.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Дякуємо вам за увагу, дякуємо вам за вашу підтримку. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.